Вірш Тараса Григоровича Шевченка минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожувкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так. По світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцю завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умерти в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути вік віки і сліду не кинути. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, деки, доле-деки нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.